Львів, який ви вже знаєте, але на який хочеться дивитись знов і знов. Древні дахи, переплетення вулиць та архітектурні творіння. Все це твоє місто покаже із найвищих оглядових майданчиків Львова. Ця церква Святої Ольги та Єлизавети є найвищою спорудою у місті. Її висота сягає аж 88 метрів. Тож ходімо подивимось, які таємниці та краєвиди приховує ця святиня. Минуле цього храму вражає. Під час українсько-польської війни хотіли зняти ось ці хрести та покрівлю, але добровольці падали та розбивались на смерть. А цю мідну бляху австрійська влада хотіла переплавити на зброю у часи Першої світової війни. Ця святиня відкриває чудові краєвиди: високий замок, церкву святого Юра, пам'ятник Степану Бандері та залізничний вокзал. Насолодитись видами із тераси церкви святої Ольги та Єлизавети львів'яни та гості міста можуть щодня з 12 до 18 години. Вартість квитка становить 15 гривень. Зараз ми знаходимося у серці Львова на площі Ринок, де розташована ратуша, найвища в Україні вежа з годинниками, яка сягає 65 метрів. Виснажливе підняття на гору, і вашим очам відкриваються дивовижні краєвиди міста Лева. Ратуша працює щодня з 10 до 18 години, а вартість квитка 10 гривень.
Не кожний то знає, що є в нас ну, таке місце, де можна піднятися дуже до гори і подивитися на чудовий Львів зверху. Бо тут така точка висока, розумієте, здавалося би. Але тут цікаво, тут дуже цікаво. З одної сторони Львів видно, з другої сторони Львів, тут якісь колокола старинні, тут якісь церкви, тут собори, тут нові Львів, тут все видно. Ну, то щось неймовірне.
Наступне місце, яке ми відвідаємо, є Високий замок, розташований на Замковій горі. Саме з нею пов'язана перша згадка про Львів в історичних літописах 1256 року. Тепер ми піднімаємось на терасу, де знаходиться оглядовий майданчик, розташований на кургані. Тут також є телевізійна вежа заввишки 200 метрів. На цей оглядовий майданчик вільний доступ і відвідати його можна у будь-який час. З високого замку видно усі райони Львова. До речі, і його можна побачити з будь-якого місця. У Львові щороку збільшується кількість оглядових майданчиків та терас. Львів'яни та гості міста мають можливість побачити Львів як на долоні, піднявшись хоча б на один із них.